Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного дня і доброго здоров'я. У нас тиждень, який супроводжується сильними морозами, а снігу майже нема. Звичайно, вболіваю за свої вуличні рослини, яких я на зиму не понакривала, сподіваючись, що цього року буде зима така ж тепла, як і в минулому році. Але вже що буде, те буде. А сьогодні хочу розповісти про свої справи, так як багато хто займається вже посівом, пересадками різних рослин, то я також трошки спинюся на посіві своїх рослин і також покажу інші справи, якими сьогодні маю намір зайнятися. А про посіви сіяла я шістнадцятого лютого. Ось посіяла жоржину махрову фреско і маю вже ось такі сходи. Правда, поки що мало цих сходів, як ви бачите, тільки п'ять рослинок, а посіяно десять насінинок. Жоржина фреско я показувала в своєму коротенькому відеоролику. Це така махрова жоржина, яка росте невеликого зросту, до тридцяти сантиметрів заввишки, і радує цвітінням, має радувати цвітінням нас усе літо при належному догляді. Віддаючи данину моді, посіяла також кілька насінин дихондри. Он ніби теж вже є росточок, починає сходити. Також сіяла шістнадцятого лютого. А ще ось такий контейнер посіяла коліус і катарантус, але ці рослини сходять довше, так що сходів поки що нема. Ще, крім того, посіяла баклажани бібо білі, також ще поки що нема сходів, і селеру. Перець солодкий я сію прокільченим насінням весь час. Отож я замочила на прокільчування насіння вісімнадцятого лютого. вісімнадцятого лютого замочила, як я зазвичай замочую в перекисі водню на десять хвилин. Після того я насіння промиваю і висіваю. От висіяла і вже, як бачите, появляються перші прокільчені насінинки. Коли прокільчиться більше як п'ятдесят відсотків насіння, тоді буду висівати в ґрунт. Це у мене насіння перцю сорту Леся.
Насіння замочила в ось такій бумажній серветці і целофановому, целофановому кульку. Кожен день провітрюю, щоб воно не задихнулося. Перевіряю, чи ще не зійшло. З посівами не дуже так поспішаю, тому що в мене, в мене всі підвіконня зайняті квітами, вазонами, і я не дуже буду мати де дівати ту розсаду. Ну, є стелаж, можливо, стелажа внесемо, але ж хто його знає, що буде світлом, а теплиці в нас нема, так що, так що не дуже так поспішаю з ранніми посівами. А, звичайно, зайнятися є чим. Трохи займаюся плетінням із синельного дроту. Ось таку композицію сплела. Вперше плела кошечок. Ну, хоч він не дуже такий, сказати, суперовий, але на перший раз вже сама для себе засвоїла ази, як його плести. А ще я займаюся переробкою часнику. Як бачите, він вже почав у нас проростати. Він на горищі зберігався, але так як була тепла погода, посприяла тому, що, що він відчув вже весну, а взагалі зимовий часник, не знаю, як у вас, але в мене він не зберігається до нового. І я почала його рятувати. І діяти так, як економна людина. Чищу, ріжу на пластинки, сушу розстеленим на котлі, подрібнюю, коли висохне в отакій ступці. Звичайно, можна подрібнити в кофемолці, в кого вона є. І отримую ось такий порошок. І потім не можу натішитися. Потрібно в котлети всипала, чи до якоїсь страви, чи куди б там не хотіла, такий порошок. Такий порошок сухого часнику виручає завжди. І не потрібно часник чистити. Ну, а якщо вже пропаде мій запас часнику, то також буду мати отакий сухенький порошок, який використовую кругом, де мені він потрібен. І часник не пропаде, не буде мене совість мучити, що виростили врожай, а потім його ж і втратили. І користь від того часнику буду мати, бо використаю в усіх необхідних стравах.
А ще так як я маю багато вазонів, то маю від них не тільки радість, а звичайно й проблеми. На жаль. От бачу на своєму еухарісі, я вже бачила і раніше, але потім не, не було вже, бо я поборолася з ним, з цим шкідником таким злісним кімнатних рослин. Ось такий наліт, а це мучнистий червець. І знову потрібно якісь міри вживати і рятувати рослину, і тим більше запобігати тому, щоб ця зараза не поширилась на інші мої рослини. Отож, буду рятувати свій еухаріс. Не буду зараз демонструвати, бо хочу докришити свій часник для просушки на, в іншому місці. Але покажу, чим рятую свої рослини в разі необхідності. Дігтярне мило, ось таке рідке дігтярне мило. Звичайно, беру ватні диски і на кожен листочок буду наносити це дігтярне мило. Потім вичекаю зо дві години і потрібно буде ці листочки помити і поставлю цей вазон на ізоляцію, щоб, як я вже сказала, ця зараза не переш... не поширилась на інші вазони. Цим же самим дігтярним милом недавно рятувала рослинки від мошок, які замножуються в рослинах від переливу. Також мала таку необережність, де щось перелила і мала мошки. Знову ж таки брала ватні диски, змочувала в дігтярне мило, розкладала зверху на поверхні ґрунту і цей вазон брала в кульок целофановий. І ще в ґрунт на кілька сантиметрів заглибшки заглиблювала лавровий лист. Дасть Бог, дочекаємось теплих днів, то буде простіше. Звичайно, винесу десь в якесь окреме приміщення, розведу актару, полю, чи навіть і побризкаю. А поки ось так. І ще хочу сказати, що вперше розцвів мій кімнатний лимон. Не знаю, чи буде зав'язь, чи не буде, але ось така велика квіточка і поширює свій чудовий аромат. На цьому буду закінчувати розповідь про насущні свої справи. Будьте всі здорові, бажаю всім мирного дня і доброго здоров'я. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Мирного всім дня і доброго здоров'я. До зустрічі!